Добро пожаловать на территорию Большого Брата.
Дорогі українці, зазвичай у новорічному привітанні президенти розповідають нам про зростання ВВП. Дорогі українці, зазвичай у новорічному привітанні президент інфляції, імплементацію, диверсифікацію та інші дуже, дуже незрозумілі терміни. Одним словом, олів'є. Сьогодні буде інакше. Давайте сьогодні.
Кохається.
Пускай Вселенная услышит все наши желания. Для этого давайте сделаем их громче.
Будьмо щасливими, шалено щасливими.
Ну і звичайно, нехай настане мир.
Миру в Україні!
Миру нам!
Мир в каждый дом.
Миру Україні!
Чтоб на нашей земле был мир.
Нехай наступить мир.
Мира.
Миру кожній дитині.
Миру кожному українцю.
Миру нам всім.
Миру нашій землі.
Миру.
Миру. Миру.
Миру нам.
Миру кожному з нас.